10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Hi everyone, it's Bakary Konate.
Привіт усім, я Бакарі Конате. Це 10 футбольних питань до мене.
This 10 football question for me.
Як тебе називають в команді?
Мої товариші по команді називають мене Бака чи Кона.
My team call me Baka, Kona,
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Dinamo, Shakhtar, Polissya, Alexandria aussi sont pas mal.
Це Динамо, Шахтар та Полісся.
Sont pas mal.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Pour moi, le championnat le plus fort, c'est en Angleterre.
Для мене найсильніший чемпіонат – це англійський чемпіонат.
C'est en Angleterre.
Я думаю, що вони на вищому рівні, вони просто кращі в порівнянні з іншими.
Donc, je pense qu'ils sont à un niveau supérieur. Ils sont élevés par rapport aux autres. En deuxième position, je dirais que
На друге місце я би поставив Іспанію.
l'Espagne. L'Espagne, ils sont pas mal.
Іспанія, вони непогані.
L'Espagne, ils sont pas mal.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Je dirais que Guardiola,
Першим я б сказав Гвардіола. Після Гвардіоли я б сказав Анчелотті, він непоганий.
Ancelotti, il n'est pas mal. Hansi Flick de Barcelone, il n'est pas mal.
Гансі Флік з Барселони, він також непоганий. Тренери моєї мрії, вони вже багато років показують свій
Des rêves pour moi parce qu'ils sont toujours là. Ils sont là depuis des années et des années.
інтелект, тактичний підхід, у них є результат, вони просто найкращі.
Ils montrent leur intelligence, leur tactique. Et ils ont la preuve, ils sont des meilleurs.
Який улюблений спортивний бренд?
Отже, на першому місці я б сказав, це те, що я ношу, SKIDAN.
Donc, en première position, je dirais que je porte SKIDAN.
Яка улюблена заборонена їжа?
Я обожнюю Пепсі.
Alors, Pepsi, pour boire, c'est un boisson que j'aime beaucoup.
Це напій, що я дуже люблю. Цитую, я дуже люблю Пепсі.
На що витратив перші зароблені гроші?
Donc, je l'ai dépensé à ma famille qui sont là au
Я витратив на свою родину. Вони зробили багато для мене.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Caraño, donc qui veut dire putain de merde.
Карагньо, тобто означає чорт, блін.
Donc, c'est juste ça que j'emploie beaucoup sur le terrain.
Це те, що я часто використовую на полі.
Форма якого клубу була першою в житті?
Мій перший клуб це було в Європі, точніше в Португалії.
Mon premier club ici, donc, en Europe, c'était au Portugal. C'était au Portugal.
Тож я почав як гравець команди Ю-19 Вілаверденсе.
Donc, j'ai commencé en tant qu'un joueur de l'équipe de l'Anglais 21.
За що любиш футбол? А що дратує?
Et d'ambition, parce que le football, je les aimais depuis étant tout petit.
Амбіції, футбол, я люблю його з самого дитинства. Тому я навіть пропускав уроки, не ходив до школи через футбол.
Donc, j'ai même chômé des cours. Je ne partais pas à l'école Donc à cause du football. Donc c'était quelque chose que j'aime beaucoup et je voulais réaliser en tant qu'un joueur professionnel.
Це те, що мені дуже подобається, і я хотів реалізуватись як професійний гравець, щоб мати можливість допомогти моїй родині, друзям, близьким.
Donc pour pouvoir aider ma famille, mes amis, mes proches. Donc c'est quelque chose qui était beaucoup important pour moi.
Це було дуже важливо для мене.
Et là, aujourd'hui, je remercie le bon Dieu donc
І зараз я дякую доброму Богу за здійснення цих бажань стати футболістом.
d'avoir exaucé ce vœu-là. Donc pour être un joueur footballeur. Donc.
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!